Співай в караоке-клубі, що є партнером нашої програми, та вигравай квиток у кіно. Голосування відбувається на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі.
Шановні друзі, звертаю вашу увагу, що голосування за учасників конкурсу караоке І наприкінці місяця ми нагородимо всіх переможців.
продовжується.
А зараз претенденти.
А тепер претенденти.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, в стінах своїх ти одна засинаєш.
Кружит белая вьюга, тихо ходит зима. Слышишь, как замерзаю снова я без тебя.
Ever since the night we've been together, lovers at first sight, love forever, eternal surrender for strangers in the night. Love was such a glance away, a warm embrace and day away.
Оберіть найкращого співака та проголосуйте на vk.com/weekendexpress. Та нехай переможець піде у кіно.